Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Сьогодні ми з вами приготуємо традиційну українську страву, яка зазвичай готується на святвечір, якщо піст. Але якщо немає посту, то може бути і такий варіант, який я вам сьогодні покажу. Традиційна капуста з фасолею належить до тих страв, які помалу відходять в історію. Але ще, здається, зовсім недавно наші діди та батьки не уявляли собі життя без цієї ситної та невибагливої страви. Для її приготування навіть існував спеціальний пристрій, котрий називався верцюг. Це була доволі довга палиця, зроблена зі стовбурця молодого дерева, на одному кінці якої залишались частиночки гілочок. Така собі старовинна версія міксера. Верткий верцюг аж миготів у вправних руках, розколуючи розварену квасолю. Традиційно також таку квасолю із капустою готували майже на кожне весілля, хрестини чи інше свято осінньо-зимового періоду, тому подекуди ця страва ще називалася весільною капустою. Залежно від умасти чи окраси, якими поливали капусту, вона могла бути пісною чи скоромною. Найважливіша вечеря цілого року також не могла обійтися без цієї поживної страви, яка своєю консистенцією нагадувала щось середнє між юшкою та кашею. Отож, для приготування капусти із квасолею нам потрібно з вечора замочити квасолю в холодній воді, тоді зварити її до готовності, потовкти, зробивши з неї частково пюре, а на сковорідці на олії ми пасируємо цибульку до золотавого, обов'язково до золотавого відтінку, додаємо капусту, трошечки паприки до смаку, сіль, трошки цукру і тушкуємо 40 хвилин, доливаючи час від часу воду до тих пір, аж поки капуста не приготується. Тоді ми до квасолі додаємо капусту і поливаємо або цибулькою жареною, або так як я, підсмаженим беконом. Хай вам смакує, цінуйте, підтримуйте українські традиції. До зустрічі на каналі!